За кілька хвилин селом розноситься запах диму. Лише тоді мешканці викликають рятувальників.
Виглянула у вікно, то справа на початку церкви з шиби вже йшов дим. Палахкотіло, я підозрюю, що вже не було самої шиби. Безпосередньо, поки ми зателефонували в пожежну, там розбудили сусідів, то церква вже розгорілася, адже вона дерев'яна.
Надзвичайники загасили пожежу за годину. Врятувати приміщення не вдалося. Ледве встигли винести кілька старовинних ікон.
По прибуттю до місця пожежі першого керівника гасіння пожежі спостерігали сильний дим, будівля була повністю охоплена вогнем, спостерігалося обвалення конструкцій даху споруди, а також деяких елементів купола. Факторами, які ускладнюють гасіння пожежі, являються пізні повідомлення про пожежу, велике пожежне навантаження, значна відстань до найближчих вододжерел.
Церква Святого Миколая ось такою вона була до пожежі. Духовний заклад був побудований майже двісті років тому і мав статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Причину пожежі фахівці ще встановлюють.